Зараз ляп-ляп-ляп-ляп. Оці стовпчики нам геморройні буде виселяти. Ну, понял, щоб воно було що надо. По мокра.
Все.
Да.
І так, опалубочка робиться. Все чітко. Колики вже закопали. Один шматок роботи завершений. Труби виставили. Ті, які будемо ми відбійник для холки приварювати. До них будуть прикручуватися доски, які будуть відбивати сам об'єм кормового столу від цієї частини, де будуть тварини стояти. Так, і ми от залили бортик кормового столу. Вже закінчили. Зараз воно висохне, ми його знімемо палубку. Будемо для каналізації копати отут місце. Отак, поза стовби. І землю кинемо туди, де у нас оце з'явилось місце. По оцей же ж бортик буде, кормовий стіл піднятий. Коли зробимо навозний канал, потім сплануємо тут землю, будемо підсипати і теж бетонірувати. Я вже купив проволоку. Отак. Ну, дивіться. А ми продовжуємо. Слава Богу, з бортиком закінчили.
Так, 2 дні пройшло, знімаємо опалубку. Кормовий стіл вже засипали, почти готовий. Тільки треба стяжечку зробити, чуть під уклоном до телят. І можна вже зашивати доскою і трубою профільною, ой, ну квадратною.